Цього року Urban Forum відбувся втретє і зібрав понад тисячу п'ятсот гостей, а так само лекторок і лекторів з різних куточків України та з-поза меж нашої держави. На початку форуму була презентована унікальна книга про Львів і процеси трансформації Львова впродовж останніх двадцяти років. На цьому форумі була маса урбаністичних вилазок, воркшопів, тестування, фак-, фактично урбаністичних меблів і клумб, які створювалися просто в просторі нашого міста. Так само були велосипедні екскурсії. Ми дивилися об'єкти, зреалізовані для потреб громади Львова впродовж останнього року. До нас приїхали знакові архітектори, такі як Мирослав Шік, у творчості якого минуле і майбутнє зустрічаються фактично в одній точці, тому що цей форум присвячений темі тяглості.
Whatever you can save, save. And to discuss this and to show it to the youngsters, of course you must. Maybe they don't understand everything at once, but it doesn't matter. Once they know that they are discussing about their own identity, it's very important.
Сьогодні країна перебуває в дуже важкому часі. Дуже багато будівель є зруйновано. Як це відбудовувати? Хто це має робити? Дай Бог, щоб люди тут надихнулися і приїжджали в свої громади і робили свої громади кращими в складних умовах. Але треба вірити і треба будувати.